Як правильно пояснити дитині, що відбувається, коли вона побачила процес спарювання тварин? Вітаю всіх, я Марина Романенко, а ви на моєму каналі Romanenko Be Happy UA. І перш ніж я відповім на це запитання, поставте лайк цьому відео, коментуйте потім після перегляду в коментарях те, що ви думаєте. Обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок для того, щоб першими отримувати повідомлення, що нове корисне відео з'явилося на цьому каналі саме для вас. Так що робити, якщо дитина побачила, як спарюються коти, собаки або інші тварини? І запитує, а що відбувається? Отак треба і сказати, що це відбувається процес спарювання. От, шановне панство, не треба вигадувати Бог зна що про капусту, дітей, лелеку і тому подібне. Знаєте, просто важливо назвати все просто і своїми словами. Так і скажіть, це процес спарювання. Для того, щоб у мами кішки народилися кошенята, необхідно, щоб відбувся процес спарювання. Для того, щоб у мами собаки народилися цуценята, потрібно, щоб відбувся процес спарювання. Для того, щоб у корови народилося теля, потрібно, щоб відбувся процес спарювання. Вам не потрібно в деталях розповідати, що відбувається, але можна показати дитині купу відео з інтернету, і це бажано було б зробити для того, щоб вона побачила, що подібні процеси відбуваються у різних тварин і у птахів. Тож можна показати черепах, можна показати китів, можна показати корів, можна показати пташок різних абсолютно. І кожен процес просто назвати, дивись, це спарювання, це спарювання, це спарювання. А потім просто перевести на зовсім інше. Ось дивись, у черепаха відкладає яйця. Ось бачиш, вона їх там закопує в пісок. А потім процес народження черепашат, коли вони вилуплюються з тих яєць, вилазять і прямують там до океану, наприклад. Або ось бачиш, курка відкладає яйця, ось так вона їх висиджує. А потім бачиш, дивись, прокльовуються ось тут курчата або інші якісь птахи. А ось бачиш, кит народжує китеня. Тобто не треба показувати весь процес народження, але треба показати маленького кита поруч. Ну тобто, зробіть такі вкраплення без деталізації, як відбувається процес. Спочатку є процес спарювання, потім є процес або відкладання яєць, або вагітності, а потім відбувається процес народження, і в деталях його показувати не треба. Але треба показати результат. Що ось дивися, у нас є лоша, теля, ось так народжуються кізочки, ось бачиш, маленькі стрибають, а ось тут у нас є пташенята. Так в природі відбувається, а для цього потрібен процес спарювання. Дитина природньо може запитати, а у людей теж так? Звісно, так, у людей теж так, є процес спарювання. У людей він називається статевий акт.
Для цього потрібен чоловік і жінка. І не треба показувати, як це відбувається, просто можна сказати. А потім народжуються діти, такі чудові, як ти, наприклад. Тож, не лякайтеся, будь ласка, з власного досвіду знаю. Бачили і бачили, знаємо, що це таке. Це не шокує маленьких дітей, це більше шокує старших, які думають, як це все пояснити дитині так, щоб її не травмувати. Але дитина сприймає, побачила, їй цікаво, може запитати, що це, чому так, максимум, що буде відбуватися. І діти не так сприймають. У них ще недорозвинені ті частини мозку, які відповідають за деталізацію купи процесів, за уяву, з деталізацію, за розуміння, за те, щоб зрозуміти, який процес після якого точно там має проходити. Ні, просто факт, факт, факт. І на основі цих фактів у дитині виникає правильне уявлення про процес, про те, що відбувається, і про те, що буде результатом цього процесу. Ну і все. І переведіть, будь ласка, увагу вашої дитини, на які кумедні, чудові, прекрасні курчата, пташенята, кошенята, цуценята, лошата і тому подібне. І все, і в принципі дитина запам'ятає, зрозуміє те, що їй потрібно зрозуміти. Процес спарювання, потім процес відкладання яєць або вагітності, і потім процес, після якого з'являються на світ чудові маленькі створіння. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи було колись у вас в житті, що ви побачили процес спарювання якихось тварин, наскільки це вас здивувало, не здивувало, шокувало, як вам пояснювали, що це таке і ваші враження з дитинства.